«Козацький шлях» – саме таку назву отримав новий проєкт громадської організації «Асоціація арт-культура», створений за участю Криворізького обласного музичного коледжу при підтримці управління культури виконкому Криворізької міської ради. Його презентація відбулася сьогодні у стінах Палацу культури «Мистецький». Показати весь колорит української пісні та розкрити тему козацької культури за допомогою співу прийшла і Вероніка з колективу «Ожина».
Ми сьогодні співали пісню «Ой, зелений дубе». Е, Зараз складна ситуація з нашими козаками, воєнними, і ми підтримуємо, як їх можемо. І сьогодні ми зробили все, що можемо.
Мистецький проєкт «Козацький шлях» несе в собі глибокий зміст та зв'язує наше героїчне сьогодення з не менш героїчним минулим. Саме народне мистецтво, козацькі пісні, у яких червоною стрічкою проходить прагнення минулих поколінь до волі, розкривається жага наших прадідів до свободи, має на меті передати нам непохитну віру у справедливість нашої нинішньої боротьби. Тому сьогодні поринути у атмосферу нашого героїчного минулого криворіжці мало змогу за допомогою пісень у виконанні народних колективів нашого міста.
Ми підтримуємо наш культурний фронт нашого міста і тому сьогодні пропонуємо цікавий проєкт, сумісний проєкт з Криворізьким фаховим музичним коледжем та творчими яскравими особистостями. Це і художники представлені у цьому заході. Стосовно нашого такого надбання, не тільки нашого міста, а надбання всієї нашої нації української, це козацька пісня. Козацька пісня – це окремий розділ, це нашої культури, музичної культури, культури нашої пісні. Ми згадуємо і зберігаємо для наступних поколінь наші козацькі пісні.
Ще у дві тисячі шістнадцятому році за сприянням Олександра Вілкула та Євгена Удода, краєзнавців та музикантів нашого краю, ЮНЕСКО визнала козацькі пісні Дніпропетровщини нематеріальним культурним надбанням людства. Окрім того, наш край вважається колискою українського козацтва, і саме на території регіону була розташована перша козацька січ. І як колись козаки били ворогів та боронили рідну землю, так і ми та наші мужні захисники відстоюємо зараз незалежність та свободу нашої країни.
Дуже довго, і щоб доказати це все, це фільмувалося, це їздили по селам, це співали як індивідуально, так і хором, співали колективи, багато пісень, щоб можна було розказати, що це дійсно культур, світове культурне, культурне надбання. І я впевнений, що казацька культура, наша українська культура буде жити в віках. І я дуже вам вдячний, завдяки вам воно передається і молоді, молодому поколінню.
Тож, незважаючи на складні випробування, які спіткали нашу країну, місто продовжує міцно тримати культурний фронт. А козацькі пісні – це дійсно неперевершений культурний спадок в українській культурі. Тож наразі дуже важливо знати та зберігати ті творчі надбання, що залишили нам минулі покоління, бо це наша історія, наші традиції, які не дадуть зрадити наше майбутнє. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.